Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на занятті з малювання. А відгадайте мою загадку про пташку. Маленька, чорненька, співає, щебече. Під стріхою з глини зліпила гніздечко. Роздвоєний хвостик, як ножиці має. Що це за пташка? Хто ластівку пізнає? Літом ластівка літає, ластів'ят малих навчає. Не лінуйтесь, ластів'ята, вчіться літочком літати, бо як літо відлітує, ми за море помандруєм. Сьогодні я вам покажу, малята, як намалювати ластів'ят. Ось таких ластів'ят я вже намалювала. Давайте їх розглянемо. Що є у ластів'ят? Тулуб, хвостик, животик, око, дзьоб. На чому сидять ластів'ята? На гілочці. А для роботи нам сьогодні треба взяти аркуш білого паперу, фарби чорного, білого, коричневого, жовтого і червоного кольору. Також нам сьогодні знадобляться кришки. Я взяла з фарби. І, звичайно ж, пензлик, склянка з водою і серветки, волога і суха. Дітки, щоб ручки гарно працювали, треба їх трішки розім'яти.
Дітки, я все приготувала і можу починати. Спочатку намалюю сонечко. Для цього жовтою фарбою треба намастити кришку. Ретельно намащую кришку фарбою і притискаю до аркуша паперу. Ось я отримала відбиток. Білі прогалинки я зафарбую пензликом. Ось так добре зафарбувала і намалюю промінчики теж пензликом. Подивіться, дітки, яке сонечко у мене вийшло. Тепер намалюю гілочку, на якій будуть сидіти мої ластів'ята. Скористаюся коричневою фарбою. Просто ось така гілочка. Тепер чорною фарбою треба намастити кришечку. Ми вже починаємо малювати ластів'ят. Ретельно зафарбовую кришку чорною фарбою. Притискаю до гілочки. Знову замальовую, домальовую те, що не пофарбувалося, за допомогою пензлика. Є. Знову намащую кришечку чорною фарбою.
І роблю ще один відбиток. Дітки, ви можете намалювати ластів'ят скільки захочете, а у мене буде 3. Ось утворився відбиток. Знову замальовую білі прогалини за допомогою пензлика. Це в нас, дітки, тулуб наших ластів'ят. Подивіться, як повинно бути. І намалюю ще один тулуб. Так само зафарбовую кришечку. І ще один тулуб у мене готовий. А тепер за допомогою пензлика і чорної фарби намалюю хвостики. Ось таким чином, дітки. Вимию пензлик, просушу його. І зараз, дітки, цікавий момент. Треба білою фарбою пофарбувати вказівний пальчик. Ось так. Подивіться. І зараз намалюю животики своїм ластів'яткам. Просто прикладаю пальчик і роблю відбиток.
Пальчик треба витерти мокрою серветкою вологою. І трішки домалюю за допомогою пензлика. Розфарбую животики. Ось так, дітки, подивіться, як гарно виходить. Так. Білою фарбою намалюю оченята. Просто прикладаю пензлик, гострячок, і в мене виходять ось такі оченятка. Мої ластів'ятка вже бачать. Подивіться. І залишилося мені намалювати дзьобики. Для цього мені потрібна червона фарба. Кінчиком пензлика малюю гостренький дзьобик. Подивіться, дітки, які гарні ластів'ятка у мене вийшли. Ви теж намалюйте таких ластів'яток. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення і ще зустрінемось!